Палата представників США після понад піврічного блокування військової та фінансової допомоги Україні врешті схвалила такий потрібний Україні законодавчий пакет на понад 60 мільярдів доларів. За проголосували 311 осіб з 218 необхідних, проти 112.
Чуєте овації, вигуки, привітання.
Друзі, законопроект про допомогу Україні пройшов схвалення Палати представників. Тепер це офіційно.
Це рішення ще не остаточне і потребує схвалення ще однієї палати Конгресу – Сенату. Проте там більшість мають демократи, які налаштовані швидко затвердити пакет. Якщо усі процедури та підпис президента Джо Байдена відбудуться без зволікань, то вже з травня Україна зможе отримати перші партії допомоги, які зараз так потрібні на фронті. Левову частку цих грошей освоїть американський військово-промисловий комплекс. Оборонні видатки складають майже 50 мільярдів доларів. Зокрема, понад 23 мільярди – це поповнення товарів оборонного призначення та послуг, наданих Україні, понад 11 мільярдів – поточні американські операції в регіоні, майже 14 мільярдів доларів – закупівля сучасних оборонних систем, товарів та послуг. Ще 9,5 мільярдів передбачені на економічну допомогу Україні. А понад 7 мільярдів на економічну допомогу Україні, що може включати пряму бюджетну підтримку. Саме останні понад 7 мільярдів виділяються у формі позики, щоправда, влада США може її списати. Також у проєкті міститься вимога до президента надати Україні далекобійні ракети «ATACMS».
Дякую кожному і кожній, хто підтримав наш пакет. Це рішення для захисту життя. Дякую особисто спікеру Майку Джонсону, усім американським серцям, які так само, як і ми в Україні, відчувають, що російське зло точно не повинно вигравати. Сподіваюсь, що розгляд пакету в Сенаті США і направлення президенту Байдену будуть достатньо швидкими. Ми цінуємо кожен прояв підтримки нашої держави і незалежності нашої, наших людей і життя нашого, яке Росія так хоче закопати в руїнах.
Зазначу, Палата представників США схвалила також законопроект, який передбачає дозвіл на передачу Україні заморожених активів РФ. Україна в рамках цієї процедури може отримати майже 8 мільярдів доларів, але тепер законопроект має схвалити Сенат США.